Було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а де не було синє море, ой, дай Бог.
Бог сотворив небо і землю, щоб тут панувало світло любові, світло добра, світло Сина Божого. Але вкотре цей світ намагається зруйнувати темрява війни. Та віра перемагає, світло перемагає. Бог знову дає нам свого єдинородного Сина заради нашого спасення. Сьогодні Ісус народжується не в яслах, у печері бліндажі, спеленений бинтами, при окопній свічі, скупаний талою сніговою водою і готовий вести своє військо проти легіонів. Звізда провідна над нами.
А дай такий звук у церкві. Ну, що тут не знаю, що робити.